Всім доброї ночі. Ну, не така ж вона і добра, да? Сьогодні у нас неділя, 27 квітня, і ця ніч у нас видалася доволі таки не така спокійніша, як минула. Да? Минулу ми також не спали, а ця ніч то взагалі пробували, прийшов з роботи, да, почали робити якийсь там захист. Обдивився, цілий день був на роботі, да, дружина сказала, що були там якісь мінімальні пошкодження, обдивився, да, ви бачили минуле відео моє, де я там зробив захист, дивився, контролював, і що було тоді. В загальному все добре, але десь відсотків 10 пошкоджень було. Причому так було цікаво, що в таких місцях, що не зрозуміло, да? Там, де стояли градусники, все добре, а десь з краю, там, десь по пару пагонів попідмерзало, ну там взагалі не критично, там воно проломкою все рівно прибиралося. То на даний час ніби все було б і добре. Отам, де ми закрили рядочок, да, від нашого ставочка, взагалі той ряд добре витримав. Воно, видно, так було в затишку від цього, звідти брався мороз, всі пагони білі. І сьогодні, думаю, ми вже на коні, да, я зберіг наші пеньочки, думаю, десь під ранок ми їх запалимо і все буде добре. Почали, зробили захист, все це я на градусники 0. 0, обійшов за пленку від копанки, від нашого ставка, беру пленку, вона вже починає біліти. Да, десь там вверху в нас, напевно, і плюс 5 ще може бути, а тут уже в нас почався 0. Що робити? Ну, відразу взяли нашу горючу суміш, почали запалювати, щоб якось щось спасати. Що хочу сказати, друзі, по нашому захисту, який ви побачили по поводу пеньочків. Доволі класна робоча тема, але якщо б ми запалили його десь години 4-5 ранку, це взагалі було б супер. Воно б до раночку догоріло би і зберегло нам би все ці пагони, все це. А в нас воно почалося брати з вечора. І якби на кожен пеньочок була заміна два пенька, все було б, друзі, супер. Один догорає, другий ставимо, і в принципі ця тема робоча. Да, пеньок треба брати не просто там з любого дерева, да, там твердого, а іменно із м'якого такого вже або верба перетрухліва така, да, або тополя. Ти тільки масло влив, воно як вбирає, як губка, да, вібрало. Ти тільки лампою підніс, все, подивіться, воно як свічка горить, подивіться, як горить і як задимлює. Зараз, да, 12 годин ночі на даний час, тут я зараз уже стою, тут уже тепло стало. Що ми зробили? Обтянули там знову наш ряд, і у нас така плівочка була, ми придбали, маємо робити на днях школку нашу виноградну, да, тримали, побачили, що заморозки, і школку ще поки не висаджували. І цю плівку ми вирішили обтягнути по периметру для того, щоб не було протягів.
Наші пеньочки, я ж кажу, дуже класна тема. Я так подивився, ну, треба готуватись, треба заздалегідь запасатись, і якщо на кожен пеньочок такий буде запас, або якби це було, допустимо, годин там як 4-5 ранку, ми запалили, воно б горіло, диміло, тут і дим зараз стоїть, ви бачите, і вогник, і воно б захищало б. І самий такий простий і дешевий варіант. Не треба там і кучу перероба, і всього. Подивіться, як горить. Просто супер. Далі не знаю, що ми збережемо, бо в 12 годин ночі ми вже почали палити, а що ми зараз і дрова, мабуть, сюди будемо носити, що ми будемо палити, я не знаю, але почали. Якщо вже воно почало опускатися, що ж чекати там до 3, до 4, до мінус 2, якщо воно вже зараз стане 0 і мінус 1, воно вже почне хапати цей приморозок. Воно хапне цей приморозок, все рівно того захисту тоді вже не буде. Зараз спробуємо, далі надіємося, що Бог нам поможе, і ми щось будемо працювати, і якось збережемо. Але бачите, друзі, яка класна тема, придумав буквально на днях. Беріть на вооруження, да, просто їх треба набагато більше. Треба мати запас для того, щоб один забрали, другий поставили, один забрали, другий поставили. Горить, в принципі, вже годину десь горить і, ну, може на 2 години, на 3 їх хватить, але, ну, всю ніч він теж пеньок, він не буде горіти. Отож, друзі, ось так показуємо, як є. Минулої ночі там, я думав, що ми проскочили, але, ну, трішки хапнули. Хапнули, але не критично. Там десь мінімально по краях, воно ж, знаєте, цей заморозок береться. Я там водою проходив, побризкував, дивлюся, мокре, мокре все. Особливо пробую там, де топінером прив'язував плівочку, воно мокре, ніби нічого, звідти ми захистили все це, але там, десь якісь паги, ну, в основному з краю. Оце не продумав я, вітер у нас південно-західний був, да? І видно, воно звідти протягувало, оце звідти чуть-чуть воно і пострадало. Звідси зверху взагалі все живе було. Там, ну і то, 4 пагона нормальних, один чуть-чуть підмерз. Там воно було не критично, але цю ніч, як ми переживемо, я не знаю. Цю ніч це сама критична, там, я ж кажу, вже в 11:30 ночі у нас вже почав братись заморозок. Отож, друзі, всім до побачення. Скажіть, як ви захищаєтесь від того теж від заморозку, що у вас воно допомогло, що не допомогло. Вже планую, що треба більш серйозніше відноситись до цих заморозків. Треба брати агроволокно, да, робити тунельні укриття, треба і підігрів робити, як ми зараз робимо, треба все робити і все мати на увазі. Так скажу, багато мене хто запитував, да, то як ти взагалі тримаєш виноградник там в низині, в долині і цей. Ну якщо я тут живу, друзі, і нравиться мені, от подобається мені ця справа, що мені нею не займатися? Ну да, у вас там вверху, можливо, там це менш безпокійніше діло, в нас трішки більше. Ну, що ж робити? Пробуємо захищати, пробуємо це, але я хочу сказати, за 10 років оцей виноградник, що тут, на сьогоднішній день, ну, хай візьмемо на минулий рік, що ми мали з постраждань, один рік деякі пагони були, ну, отак було, три живих, один там підмерз, от якийсь такий заморозок був. Минулому році там декілька кущів, я вже розказував, що втратили врожай. А так в загальному все було добре, врожай був завжди і все було добре. Цей рік як буде, ми не знаємо, цей рік взагалі космос і щось прогнозувати, щось сказати зарано, бачите, робимо все, що можемо, але що в наших силах, то зробимо. По поводу дима, да, ну так як я і думав, дим піднімається, десь іде в сторону, а десь на деяких пеньочках, десь піднімається вверх. Але що цікаво, що ось стоїш коло цього пенька, да, ну, горить вогонь, ви знаєте, як горить багаття, да, все одно температура друга. Зовсім помінялась тут температура в оцьому нашому саркофагу, як ми запалили. Поки ми з дружиною обтягували цю плівку, тут такий холод був, що я раз пішов до градусника, +1, думаю, та що ж так холодно, ну ми ж тільки починаємо готувати до цього заморозка, приходжу вже 0, думаю, ну може градусники вже щось це. Заходжу звідти, пробую, воно вже ця ізморозь береться і вже все почалося. Берегти покажемо, що не вдасться, все побачите, все буде як є, будемо показувати. Зараз що ми робимо? Іду шукаю заміну цим пенькам, любі поліна, любі дрова. Роблю зараз надріз бензопилою, для того, щоб куди потрапляло масло і щоб мати заміну, коли догорає, зразу підставити, щоб отакий зробити захист. Все, друзі, всім до побачення. Ситуація не дуже, але треба працювати. Будемо працювати, щось воно буде. Все залежить від нас і від Господа Бога. Всім до побачення. Розкажіть, як ви захищаєте, і результати свої обов'язково напишіть в коментарях. Всім до друзі, 11 година дня. Бачили ви наш підпал, можна сказати. Зараз все подібно розкажу і проведемо якийсь попередній аналіз. Дивіться, це ж почав у нас збиратися мороз з 11:30. Зразу почали ми палити наші пеньки.
<clears throat> І до ранку всю ніч я кочегарив. Розкажу подробно, як я це робив, що воно нам дало, що воно нам не дало. Зараз це все розкажемо. Дивіться, зразу хочу сказати, що результат, друзі, є, і результат, я вражений просто результатом. Коли я оце всю ніч кочегарив, да, в мене не було навіть телефону, я не знімав, бо просто не було коли. Отак постійно бігав, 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 там підкинути, там підлити, там то, там сьо. Дивлюся, вже починає вроді біліти, думаю, ну ще протриматися якийсь час. Я виглядаю, отак проходжу, думаю, що так персик, щось якийсь він не такий, знаєте, дивлюся на листки, листки отак опущені вниз. Я піднімаю отак голову, воно не то, що біло, просто наче от хтось встелив снігом. А ми ж бачите, ви бачили з вечора, да, як ми зробили оцю пленку, понатягували, ось чорну пленку натягнули таку звідси, це ми на саджанці придбали на школку. І що ж її тримати, думаю, обтягну, все одно якогось сквозняка не буде. І от почали ми топити, почали кочегарити. Зараз пройдемо, покажемо вам результат, чого ми добилися. Зразу скажу, що пошкодження тут, на цій ділянці, де ми топили, пошкоджень немає. Ну як немає? Немає пошкоджень за цю ніч. Минулої ночі ви бачили відео, да, де я думав, що вроді ніби якби пронесло, але біля градусників в тих частях нормально, але там десь поприхватувало, там. Воно не критично, але декілька пагонів до проломки, це я рахую там тих 10-15% до проломки, це нічого, воно все виломається і якби цей. Головне, щоб далі була погода. Цю ніч, наскільки вона була по морозу жорстча, ми за рахунок наших пеньків ми виїхали. Давайте зразу розкажу по пеньках. Запалили, ви бачили, як воно горіло, горить. Проходить хвилин 20, воно починає притухати. Беру масло, опять пройшов, попідливав, опять гарний вогонь, все. Туди виходиш за цю плівку, холод такий конкретний. Сюди воно наче якесь і тепліше. На градусниках плюс 1, 0, то 0, горить, горить, дивлюсь, плюс 1, плюс 1. Там уже все було, я подивився, від води біле, вже все біліло. Підливав я це масло, підливав це масло. Дуже класна тема з цими пеньками. Якщо, допустимо, от короткочасний заморозок, ви пеньочки розставили, маслом пролили, лампою паяльною хлоп, воно загорілося, 20 хвилин підлили, підлили, підлили. Але тут виходить, що всю ніч і в мене не було так просто такої кількості масла, щоб ходити просто підливати. Я почав зразу думати, що робити, що робити, що робити. Поїхав, взяв у мене там дрова такі старі, знаєте, були соснові, там чурки різні. Почав я, бо попробував Тверду породу, тверда порода погано, вона обвуглюється, ну, починає вроді горіти, але горить слабо, береться якби жаром і вона стоїть, не дає тої температури. Сосна, все, що там було в мене, таке старе, там і доски різні. Взяв бензопилу і посеред ночі тут різав, рубав і постійно підкладав. Оце рядок проклав, воно починає розгоратися. Другий рядок проклав, дивлюсь, там трошки підтухло, взяв паяльну лампу, пройшов, попідпалював. Так, друзі, все це воно так красиво горіло. Чую, так молодь іде дорогою, каже, подивись, він там як Бетмен ходить серед вогня. Мені аж стало так, знаєте, як <laughs> аж смішно. Дійсно, як Бетмен тут ходив. І отак до ранку, до ранку, до ранку ми протрималися <clears throat> за рахунок наших костриків, за рахунок наших пеньків. Пеньки горять дуже я думав, що вони там 2 години згорять. Ні, подивіться, вже 11 година дня, покажи, вони ще воно дотлівають, ще дотлівають. Діло в тому, що він цілий, він горить зверху, масло це ми його пропітали, ну я ж кажу, масла хватає на хвилин 15-20, далі воно починає затухати і кліти. Масло чуть підлив, воно знову розгорається. Ну, преимущество яке цього пенька? Того, що він, от суха стара верба, да, він як вата, можна сказати, ну як мочалка, да, ви масло підлили, він оп, в себе брав. І воно горить. Бо якщо тверда порода, ви просто наріжете пеньків, воно це з масла зверху вигорить і якби все. А тут воно кліло, кліло. Задимлення, кстати, друзі, теж помогло. Коли воно горіло, цей дим легко уходив в сторону. Оце все, що горіло, воно все лягало на наші кущі, повністю все. Я так виходив, дивився, ну, весь виноградник і в диму, і в вогньові був. В принципі, я результатом дуже вражений. Нам, я не знаю, да й на майбутнє будемо щось думати з цими пеньками, заготовляти їх, щоб вони стояли на такий випадок. Мені сподобалось. Зараз пройдемо по винограднику, я вам покажу результат. Зразу хочу сказати, що там у нас, де ми не топили, там підмерзання є вище, не критичні, але пошкодження є. Там вище воно трішки наче якби це, але все рівно там відсотків 20, мабуть, втрат. Да, бачите, оце тут живеньке, пару пагонів підбито, є живі. Це ж я ж кажу, це пошкодження минулої ночі. Подивіться. Ось наш пеньочок, він, подивіться, як ще не догорів, він ще кліє, він ще... Якщо зараз сюди влити масло і лампу піднести, він зараз почне горіти. Тільки збити попіл. Бачите, тут взагалі все живеньке. Ось сюди, ну я результатом я вражений. Я коли зранку допалив оце все, пішов ляг спати, думаю, та що воно тут половину, напевно, вимерзне, якщо не більше. Ні, все прекрасно.
Бачите? Подивіться. Так, бігом пробіжимося, детальний огляд робити не будемо, бо це зараз займе велику кількість часу. Але я ж кажу, все, що в цій ночі все вціліло. Якщо десь є якісь пошкодження, да, то вони мінімальні, і це минулої ночі. Минулої ночі воно якби, я думав, що воно не буде, там 0 і плюс 1 було, але десь воно поприходило. Ну, бачите, ось два пагони тут, тут ціленько, тут. Ну, є з чого набрати. Тут це ще ж кажу, це все минулої ночі. Цієї ночі ми врятували за рахунок наших пеньочків. Подивіться, ось взагалі все тут, все добре. Сказати, от коли обрізаємо кущ, краще робити великий запас. Да? От бачимо, от минулої ночі поприхватувало трошки, дві лози плодоношення, є з чого вибрати. Тут прихватило, тут ціленьке, тут ціленьке. Лучше краще обрізати більше, проломкою виломати, це знову я пересвідчився, навіть по три лози можна ложити. Це наш запас. Бачите, я ж кажу, все вціліло, все ціленьке. Від наших пеньочків це я просто вражений результатом, друзі. Люба праця, яку ви працюєте, вона завжди приносить якісь результати. Я зранку вже в хату просто єлі увійшов. Наскільки важко всю ніч тут потопити, бігати і тому подібне. Кстати, да, оцей захист, плівка взагалі помогла. Там не то, що з тої сторони та плівка була льодом таким покрита. Від плівки взагалі все цілесеньке, що минулої ночі, що цієї ночі, ніде геть оцей рядок, ніде геть пагінця не було прибито. Раніше в нас цей ряд від копанки страдав, найбільше декілька кущів. Тут у нас все живе. Поки головне, щоб далі була погода. На цей день ми зберегли. Зараз підемо туди до хати, я покажу вам, що у нас там наробив.
Біля будинку.
Взагалі в мене ніколи підмерзань не було. Ось, бачите, сухе. Воно що підмерзло, воно вже його видно. Оце цієї ночі воно підмерзло, бачите, воно вже сухе. Все, але є що набрати, тут сухе, тут, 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 тут. Є з чого набрати. Дивимося далі, дивіться, те саме. Сухе. Хтось мене запитував, чи відіб'є він бруньку. Дивіться, сухе, сухе, третя брунька опушена була, вона ще жива. І вона несе врожай. Не такий, звісно, як оця перша грона була, да? Але вона несе врожай. То що ми тут маємо? Декілька пагонів підбитих, там усе живеньке, бачите? Як воно тут взагалі не зрозуміло. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну є, буде з чого набрати. Тут ще де не скрізь пішла заміщаюча брунька. Тут живеньке, але я ж кажу, якщо б такі пошкодження біля будинку, то там би у нас вимерзло б точно все, якби ми не полили. Дивіться, ось. Тронулася брунька, вона вже ось суха, підморожена.
Тут взагалі, біля, я ж кажу, ось подивіться, тут пізнє розпускання усього, подивіться, як воно підбите. Повністю стало сухе, оце все за всю ніч. Але є тут брунічка, з якої ми ще можемо щось відбити. Але тут сухе, бачимо, тут ще опушена брунька, тут пізнє розпускання, щось ми та й наберемо. Коли я зранку прийшов, оці каплі, що висять, бачите, пасока проступає, вони просто були як лід. Просто були, ну, льодом. Я отак взяв, відломав. Бачите, то представте, яке пошкодження біля будинку, що було б у нас там в долині, якби ми не палили. Отож, друзі, захист працює, показав вам, що воно як. Детально все не знімав всю ніч, бо не було коли, треба було працювати і праця важка. Так що беріть, як то говориться собі, в копілку такий метод, він працює. Єдине, що треба десь треба заготовляти ці пеньки, да, їх можна нарізати зарані, щоб вони стояли, щоб вони ставали такі більш як трухневі. Верба, тополя, оце найбільш підійде для цього діла. Далі будемо бачити, надіємося, що далі вже не буде цих катаклізмів. Мороз був сильний, я ж кажу, багато чого попідмерзало. А зараз ще підемо, покажу вам нашу картоплю. А оце, друзі, наша картопелька. Перед заморозком я пройшов її, загорнув, але тут вже було не сховати її. Там, де пізніше вона більше сховалася, а тут у нас рання рив'єра і відбулося пошкодження, але воно мінімальне. Бачите, тут підмерзло, тут я загорнув, все живеньке, але просто що ви бачите, що цієї ночі підмерзло все і багато чого. От видно, воно поприхватювало. Полуниця так же само. Та, яка цвіла, вона всередині почорніла. Бачите, отут є живенька, є що всередині ось підчорніла, оце вже з неї, бачите, ось покажи, з неї вже ягоди не буде. Оце, що цвіло, все, воно вже відсохне, воно вже ця зав'язь, вона підбита. Ось маленька, живенька, бачите, десь була там внизу. Так що такий результат по заморозку, я результатом задоволений. Головне, щоб далі його не було, бо далі вже в нас нема чим зберігатися, нема в нас такої кількості пеньків і все, що можна було, ми спалили вже за цю ніч. І постійно говорили, да, там, а як ти той виноград тримаєш біля води, я взагалі не розумію. Воно ж там кожен рік все вимерзає. За 10 років, що там іменно виноградник, в мене є кущі старші, да, де вище. Іменно там внизу, де я заклав виноградник, вже 10 років йому. То я вам скажу, що пошкодження в мене були один раз мінімально, там декілька пагонів цілих, я вже вам розказував, один пошкоджений минулий рік і оцей рік, що ми боремося. Так, в загальному все було добре, а то цей рік такий, що ну, тут важко щось прогнозувати. Отож, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Дімас Журбенко. Зробили все, що могли. Захищайте наші рослини в такий тяжкий період, вони цього потребують.